Всім привіт! Так, виїхали ми працювати в поле. Дискуємо. Дискуємо під посів. Значить, е- були дощики, зараз підсохло. Виїхали, попробували, то, то нормально виходить, розробляється. Трохи місцями йде важкувато. Так, дискуємо двома тракторами. Двома АГшками. З Нью Холландом наша АГшка, з М Т З позичили у корешей, за що їм спасибо. Рома, тобі отдельне дякую, що виручив. Знаю, будеш дивитися. Так що робота йде. Ось так розробляється земля. Трохи підзаросло, було мокро, дощі. Заїжджали, пробували, земля мокра. Е, ну, погано получалося, а зараз ось о, вітри дують, підсушило, температура трохи, трохи підвищилась і воно підсохло, і зараз нормально йде. Так що задискуємо. У нас там ще по пшениці за ріпаком дискувати. Там стерня пшениці стоїть. Ну там бур'яна такого немає, як тут. Ну, нормально розробляється, як видно. Так, ріпачок наш зацвів. Отакий фон має. Це, нагадаю, ріпачок тридцять п'яте міжряддя. Там он наша пшеничка.
<clears throat> Так що ось такі у нас справи. Довгенько не могли виїхати. Трохи, звісно, груду рве. Трохи груду рве. Ну, я думаю, що, ну, в принципі, вже хорошо розсипається земля. <clears throat> Ну, перед цим, звісно, невозможно було заїхати. Бо дуже було мокро. Ну, я думаю, що десь неділька воно постоє. Побачимо тоді, може, ще раз закультивуємо. І тоді будемо сіяти. Так що ось такі справи в нас. <clears throat> Коротеньке таке відео, так скажемо, для історії. Так що всім дякую за увагу. Пока.